Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас на календарі двадцять сьоме жовтня двадцять п'ятого року, і я продовжую робити прогнозування на різні актуальні теми. Зараз інформації різної, цікавої, дуже і дуже багато, особливо з приводу завершення війни і стоп війни. Тому, з однієї сторони, це не може не тішити, що ця інформація в принципі з'являється в інфопросторі, а деяка з них, я вважаю, потребує, власне, такої особливої уваги та дослідження про те, чому саме від конкретних осіб надходить конкретна інформація. І сьогодні я буду робити прогноз про заяви, які зробив буквально ось на днях один рабин з Дніпра. Можливо, хтось вже чув ці його заяви, можливо, хтось ще не чув ці заяви, бо відео зараз є всюди, всюди в інтернеті, і можете запросто передивитись, воно там буквально триває там десь близько двох хвилин. Але про що, власне, мова? Головний рабин Дніпра назвав точну дату завершення війни. Зараз і дуже багато от пабліків пишуть про це. А, значить, ем, головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький під час свого виступу в якомусь там Інспіра чи Інспайра Бізнес Клаб зробив дуже гучну заяву. Він, власне, запевняє, що війна в Україні завершиться до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Його ще в цьому відео, так якби знаєте, переп-, він просто говорить п'ятнадцяте січня, п'ятнадцяте січня, а його ще так хтось перепитує двадцять шостого року, він каже, ну так, двадцять шостого року. Отже, він сказав, що готовий закластися, що війна закінчиться якби через два місяці. І також він це говорить, він там у відео зазначає, не як пророк і не як рабин, а транслює думку великих там якихось дуже солідних людей з Європи та Америки, впливових людей. І він ж так говорить, що вони ніби дали трошки більше часу, тому що на Новий рік люди будуть зайняті, тому п'ятнадцятого січня будемо святкувати, і це вже буде як після завершення війни ця дата, що вони будуть там збиратися на, я так розумію, якісь чергові їхні збори. Лейхам, вроді він казав таке слово, чи Лейхам, а, ну, Так, так. Ось, і, власне, він от про це детально розповідає, так, що от до того-то числа це має завершитися. Що він там ще цікавого говорив? Що якщо війна е, тільки закінчиться, то е, так якби весь світ і різні інвестори, і туристи, і так далі, всі будуть приїжджати в Україну сюди, і Україна буде надзвичайно процвітаючою і сильною, і потужною державою. І також він вважає, що в двадцять шостому році Україна почне велике життя і в нас чекає прекрасне майбутнє. Також його слова, що Украї... що Росія перетвориться на подобу Північної Кореї. Дуже гучні заяви. Коли я їх слухав, перше, що мені згадалося, мій прогноз, який був, мабуть, рік тому, коли я, до речі, хто його ще не бачив, подивіться, в інтернеті є все, де я робив такий якби запит до вищого розуму і, власне, завершення війни, тоді приходила теж дата двадцять шостий рік. Друге, що мені відгукнулося про те, що Україна буде сильною квітучою державою, це вже чую не лише від нього, і мені теж така інформація приходить, і я знаю, що так і буде. Ну і третє, коли я слухав ці слова, мені прийшла також інформація, що такі люди, як він, такі особи, як він, просто так такими заявами не розкидаються. І ще саме цікаво, буквально десь, можливо, тижнів два перед оцією заявою, кілька з моїх глядачів надсилали мені відео якогось хлопчини, який також заявляв, що війна може завершитись саме одинадцятого січня двадцять шостого року. Він якось там проводив аналогію з Другою світовою війною, що якщо Друга світова війна не тривала там більше, ніж там він називає якусь там конкретну кількість днів, то і ця війна більше тривати не буде, тому що там містифікація своя в Росії є, і вони там в цьому плані теж помішані. От тому це якби він так все собі порахував. Але мені ця дата не особливо відгукнулася, і ця інформація того хлопчини. От, тому що я тоді відписав навіть, хто мені це відео надсилав, що немає конкретних дат завершення війни, тому не прив'язуйтесь до конкретних дат. Це може відбутися в будь-який момент. Але от чергова інформація. Давайте будемо її перевіряти. Кому ж мої прогнози важливі, цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Всюди підписаний однаково Екстрасенс Роман Шептицький. А також пишіть вашу думку в коментарях з приводу даної інформації. Пишіть наші слова, коди, паролі, стоп, війна, миру бути. І поширюйте відео, щоб люди інші могли також дізнатися актуальну інформацію. Ну що ж, дивимось.
Чому такі дати, про що ці слова і чи це дійсності можливо? Що то він таке говорить? Карта смерті, карта великих трансформацій. Так знаєте, кажуть, сказав під страхом смерті. Чого так? Маю таку інформацію. Колесо фортуни. Ну, це ще, бачите, все одно тут немає, що це сто відсотків так буде. Так, він має цю інформацію від якихось дуже поважних людей з-за кордону, з Європи, з Америки. Він володіє цією інформацією. Але не факт, що так воно буде. Він впевнений, що так буде. Я, до речі, теж впевнений, що Україна переможе остаточно в варіанті і собі своє поверне. І стоп війни буде, і це може відбуватися в будь-який момент. Але сказати, що ця інформація, яку він назвав, стовідсоткова і беззаперечна, поки що, ну, я так не скажу, тому що ситуація може і швидше змінюватись. Розумієте? Але він і називає так, що якби до кінця, до тої дати, то вже ніби як буде завершення війни, тому що там Новий рік і люди святкуватимуть, а тоді вже, власне, буде цей момент, що вони будуть збирати, щоб посвяткувати по факту завершення війни. Тут п'ятірка мечів, карта поразки. Ну, він має якісь таємні знання точно, тобто таємну інформацію. Він би по-іншому це не говорив. Тобто він дійсності це собі не з пальця десь висмоктав, не, не, не пророцтвом якимось він займається. Це конкретно він переказує інформацію, тому що так, зараз, особливо США, вони хочуть завершення війни в Україні. Що для цього робиться? Ну, багато чого для цього робиться в контексті, навіть за останні дні ми чуємо, скільки заяв, і там і ті зустрічаються, і ті до тих їдуть, і переговори, і мирний план, і дванадцять пунктів, і тут же Трамп з цього четверга зустрічається з тим Цзіпінем і так далі. Королева чаш, правосуддя, підписання документів і карта Верховного Жреця. Ну, всі шанси є. Ви розумієте, тут не стовідсотковість. Але, знову ж таки, те, що мало бути підписано і завершено до кінця літа двадцять п'ятого року, і те, що там було погоджено, воно зараз просто цей проміжок переноситься в наступний проміжок до кінця року цього. Ну і, власне, там, як він сказав, до п'ятнадцятого січня. Це може відбуватися раніше, це може відбуватися трішки пізніше, але все одно це крутиться знов саме зараз. Саме в цей період, саме в ці дати, саме по енергії от-от-от, знаєте, як з дня на день чекаємо якихось великих важливих новин. Тобто інформацію, він сказав, неспроста. Це однозначно факт. Давайте подивимось по інших, по інших ще, по іншій колоді.
Тут перша карта ілюзій. Я би назвав цю карту сон рябої кобили, так, знаєте, щось собі там хтось придумав, але воно так виглядає, ніби придумав, а насправді не придумав. Карта новин інформації і отримання інформації, тому не придумав. А, дев'ятка мечів. Ну, нема стовідсотковості, що воно буде саме так, але ймовірність висока. Тобто зараз ця ймовірність від сімдесяти до вісімдесяти відсотків, навіть до дев'яноста. Ну, прям ще більше, ніж ще була раніше. Перемир'я карта, ну і тут ще сліпий пошук. Тобто ще ті, хто про це заявляв таємно, вони мають подбати про те, щоб це було до реалізації. І карта сила. Правильно, силовим методом Росію можна прищурити, прижучити раз-два, і вони погодяться зупинити війну. Таємне стає явним. Але ще через все одно якийсь великий стрес, якусь велику фатумність це може відбуватися і якусь велику неприємну біду чи ситуацію, чи щось отаке, розумієте? І це вже вкотре про це карта говорить. Тут аркан смерті, тут е, йде спочатку карта вісім мечів, фатумність, а тоді аж сонце. Ну, пишіть ваші думки в коментарях. Давайте по третій колоді ще подивимось. Знов тут башня, фатумність, руйнування. Щось фатумне, недобре, а тоді вже аж де зміна. Двійка пентаклів. Переміна, дві голови, одна мета. Карта вибору, закохані, шостий аркан, знайти себе в іншому. Реалізація ідей, рицар, вісімка жезлів, швидкість, ініціатива. То прям швидко це буде. І карта так. Так, це буде. Це буде, і воно енергетично крутиться. Тільки ще раз кажу, не прив'язуємось до ніяких дат. Ми кожен день працюємо, щоб це відбувалося якомога швидше, в будь-який момент. Відео це передивіться, рекомендую, бо воно насправді таке цікаве, інформативне, почути його з перших, скажімо так, з перших вуст, що він там розповідає. Але мені ця інформація відгукнулася. Ну, по правді відгукнулася. Вони щось там собі добре знають в тих кругах, в тих колах, і ця заява неспроста. Однозначно. Вони прям впевнені, що так буде. Я вам сказав ймовірність по відсотковості, як мені йде по інформації, але все одно стоп, війна буде, її завершення буде. В будь-якому випадку, рано чи пізно, це відбуватиметься, нічого не триває вічно. Тому всіх, особливо, хто там вже розчарований і, і песимістів і так далі, прошу, взбадьоріться. Навіть от було послання від родів козацьких. Переслухайте його. Переслухайте його. Ключова фраза, що близиться смерть душі царя Юродивого. Чи буде Росія як а, оце Північна Корея наподобі цього? Ви знаєте, все до того йде. Да.
Вони не зупиняються в своєму цьому а, придурашеному от, і збоченому баченні світу, і які вони що там собі понапридумували, так. Це так, як і колись випадало, тотальна ізоляція. І якщо далі оце так відбуватиметься, так, це буде наподобі Північної Кореї. Неодноразово я говорив, що якщо вони не припиняють війну в Україні, то для них двадцять п'ятий двадцять сьомий роки – це чорні роки. Ну, от такі розклади. Ще буду інші подібні робити прогнозування, будемо в інших прогнозуваннях перевіряти різну інформацію, яка з'являється. Сьогодні ж дякую усім за увагу. Будьте здорові, бережіть себе, світла всім і побільше відправляю. І почуємо з вами в нових відео та прогнозуваннях.